Доброго ранку, малята! Пропоную прослухати віршик та поміркувати, за яку пору року розповідається в цьому віршику. Зліва сонце, справа хмарка, а між ними літечко. І у ньому дуже гарна виростає квіточка. Ось летить до неї бджілка, зовсім невеличка, а внизу стрибає білка і росте травичка. За яку пору року розповідає віршик? Вірно, літо. На жаль, літо закінчилося. Зараз останні теплі сонячні дні. Цікаві комашки, за якими ми спостерігали влітку, сховаються в свої домівки до весни. Пропоную згадати назву комах. Метелик, комар, жук, рогач, коник, стрибунець, бабка, сонечко, колорадський жук, мураха, клоп, солдатик, муха, бджола. А зараз, малята, пропоную змайструвати з геометричних фігур барвистого метелика. Зараз згадаємо, які геометричні фігури ми з вами вже знаємо. Що це, малята? Це Трикутники. Вірно, трикутник. Трикутник – це квадрат і круг. Пропоную з геометричних фігурок зробити метелика. Починаємо. Спочатку викладаємо метелику брюшко. Ось таке. З яких геометричних форм? Вірно, малята, з квадрата. З квадратика. Так. Це буде брюшко метелику. Що? Ще не хватает, да? Вот это буде у нас голова. Голова у метелика. І зараз будемо викладати крильця. Ось, от такого кольору. Можна фантазію проявляти. Іншого кольору геометричної форми використовувати. Ось такий гарний, веселий, барвистий метелик у мене. Чого не достає? Вірно, вусики. Зараз ми намалюємо вусики. Оченята можна намалювати. Ось такий веселий, барвистий, чудовий буквально. Наклеюємо.